Доброго здоров'я, шановне товариство! Онлайн-медіа «Сумський канал» продовжує свій проект, який присвячений вивченню досвіду Азербайджанської республіки у боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Азербайджанський народ пережив те саме, що наразі переживає народ України, і ми встановлюємо прямі історичні аналогії. Ми вважаємо, що цей досвід корисний. Якщо ми цей досвід з вами осмислимо, нам буде легше, ми будемо успішніші у нашій війні з Російською Федерацією. І не тільки в війні, ми будемо успішніші в інших царинах свого життя, в економіці, в культурі і в соціальній сфері, і в міжнародній політиці. Ми вже розмістили на каналі два відео. Перше відео було присвячено трагедії у січні, так званий Чорний січень, трагедія на початку 90-х, коли влада Радянського Союзу на чолі з Михайлом Горбачовим просто учинила розправу над жителями Баку. От така трагедія, яка багато в чому нагадує нашу Бучу, не тільки Бучу. Друге відео ми записали про архітектора сучасного Азербайджану Гейдара Алієва, про його життєвий шлях та його здобутки. Про цього політика видатного ми будемо говорити сьогодні. Сьогодні третє відео ми назвали «Перша Карабаська війна». Ви побачите, скільки багато аналогій є, і скільки багато уроків, скільки багато досвідів, які нам варто наразі враховувати. Я також нагадаю, що наразі Азербайджан прямо виступає на боці України. Він з початку війни підтримував, публічно підтримував суверенітет і територіальну цілісність України. Про це говорилося постійно, говорилося президентом Азербайджана Ільхамом Алієвим. І події, які наразі навколо Азербайджана, говорять про те, що Азербайджан поруч з Україною, і це наш партнер, реальний партнер. І те, що ми пройшли, я думаю, що, на мій погляд, можна називати саме от народ України, народ Азербайджану братськими народами, а не ті народи, які наразі з нами воюють. Отже, Перша Карабаська війна. Давайте почнемо спочатку. Почнемо ми аж з початку 19 століття. Згадаємо, що була така собі Російська імперія, яку правильно називали тюрмою Так от, на початку 19 століття Російська імперія вела війни. Вона вела війни з Османською імперією і Персією, і внаслідок двох договорів, які були укладені за результатами цих війн, вони були укладені в 1813 році та в 1828 році, Росія приєднує території сучасних Азербайджану і Арменії. Тобто, уявляємо, початок 19 століття, сучасний Азербайджан і Арменія, ці території приєднані до Російської імперії. І от зараз я, можливо, вам запропоную щось таке нереальне та щось таке фантасмагоричне, але для того, щоб зрозуміти от логіку цієї першої Карабаської війни та і війни нашої історії протистояння з Москвою, от представте, що от ми імперська влада. Як утримувати довгий час у покорі народи, які, в принципі, не хочуть бути в покорі, хочуть самостійного розвитку. Їх треба посварити. Тобто треба утворити джерело постійного конфлікту між ними і цей конфлікт розпалювати, коли це треба буде. Ну і також треба утворити, як на Москві говорять, так званий коридор. Тобто, щоб певна дорога, певний шлях, який би надавав можливість надавати куди потрібно зброю, техніку та військових. Так от, ось така зона конфлікту тоді Російською імперією і була утворена. Значить, уявляємо, що армяні православні, влада Російської імперії якби також православна, азербайджанці мусульмани. І ось це релігійний аспект тоді і був використаний. Москва підтримувала ось цей проармянський напрям. Згадайте, будь ласка, хто ось мого віку і вивчав літературу російську. Був такий Олександр Грибоєдов, він написав твір під назвою «Горе від розуму», також у нього два вальси музичні. Ну, він був посланником в Персії. Так от саме він разом з генерал-майором Паскевичем, іншими чиновниками, які займалися чим? Вони займалися переселенням, переїздом армян з Персії на територію Єреванського ханства і Єреванського ханства, Нахічеванського ханства і Карабаського ханства. Тобто були для армян утворені можливості, щоб вони сюди переїхали з Персії. І в результаті була встановлена військово-адміністративна влада Російської імперії з опори ось якраз на християн, яких представляли армяни. І ось на території цих ханств армяні були переселені на підставі статті 15 Туркманчайського договору і була утворена зона конфлікту. Тепер давайте поговоримо про ті події та ті зміни, які відбулися у зв'язку з приходом влади більшовиків. Відбувається так звана Велика жовтнева соціалістична революція, яку трактують в радянській історіографії, а краще б назвати її більшовицький заколот, і встановлюється так звана радянська влада, у тому числі на Кавказі. У 1920 році Червона армія встановлює так звану радянську владу в Азербайджані і у Вірменії. Це було вторгнення армії, і цей військовий метод був головним домінуючим. Насилля, насилля, безсовісне, зухвале насилля. У 1921 році так зване Кавказьке бюро РКПБ, Російська комуністична партія більшовиків, під керівництвом Серго Орджонікідзе та за участю, до речі, Йосипа Сталіна ухвалило залишити Нагірний Карабах у складі Азербайджанської Радянської Соціалістичної Республіки, надавши йому широку автономію. Як бачимо, метод, який був використаний імперською владою, був використаний і більшовиками. Надана автономія. Ну, я думаю, що ми з вами зробимо аналогію з нашим Кримом. Також незрозуміла автономія, яка була надана Криму, і оця автономія якраз і була використана проти нас, проти України. Далі, 7 липня 1923 року президія Центрального виконавчого комітету Азербайджанської РСР оголосила про створення Нагірно-Карабаської автономної області з адміністративним центром у Ханкенди. Пізніше це місто було названо Степанакерт. Тобто була Азербайджанська Російська Радянська Соціалістична Республіка, у її складі була Карабаська автономна область з адміністративним центром у Ханкенді, пізніше Степанакерт. Тобто оця політика «поділяй володарюй» була продовжена. І був залишений ось цей важель впливу, який пізніше був використаний, використовувався неодноразово.
Тепер перейдемо до основних подій Першої Карабаської війни. Кінець 80-х років, початок 90-х років – це був період розпаду Радянського Союзу, це був період катастрофічних економічних складнощів, інфляції, і це так або інакше впливало тоді на перебіг подій. В 91-му році розпадається Радянський Союз, і Азербайджан та Вірменія отримують незалежність. Проте так звана армія Радянського Союзу вже в 89-му році орудує, вводиться для умиротворення в Нагорно-Карабаську автономну область. А в 91-му році ось такі бойові дії масштабуються, і була організована операція «Кільце». Російські і вірменські сили насильно виселяють азербайджанців з кількох районів Карабаху. Ось таке було проведено. Тобто людей брали із їх домівок азербайджанців, виселяли з Нагорно-Карабахської автономної області. І це було силами армії СРСР, російської та армії Вірменії. Також із території Вірменії було виселено близько 250 азербайджанців. Як бачите, перед війною ось було таке насильницьке виселення, ганебне, абсолютно безсовісне, антигуманне. У 1922 році, в лютому, у місті Ходжали відбулася страшна трагедія. Відбулася різанина, така от зухвала розправа над місцевим населенням. Ці події ми присвятимо окремий ефір, який відбудеться наступним за цим ефіром. Слідкуйте, будь ласка, за ефірами Сумського каналу. Тобто про цю подію ми поговоримо окремо. Також в 92-му році, в травні, були захоплені міста, важливі міста для Азербайджану – Шуша і Лачин. І був створений так званий сухопутний коридор між Вірменією та Карабахом. Про сенс цього коридору ми також з вами вже говорили. 1993 рік. Вірменські сили за підтримки Російської Федерації захоплюють 7 районів Азербайджану поза межами Нагорно-Карабахської автономної області. Під окупацію опиняються Кельбаджар, Агдам, Фізулі, Джебраїл, Кубатли та Зангілан. Ось такі події, які мають просто катастрофічні ознаки. Події, які ведуть до не тільки національної катастрофи, і це все на тлі економічних негараздів. Безпосередньо вони тоді вели логічно до громадянської війни. В 1993 році. Будь ласка, передивіться ще раз попередній ефір про Гейдара Алієва. Гейдар Алієв повертається до влади в Азербайджані. У цей період, про який я щойно розповів, він не був при владі в Азербайджані. Він повертається до влади в Азербайджані, і Гейдар Алієв своїми діями, своїм авторитетом, своїм досвідом, своїм управлінським хистом і талантом він упереджує громадянську війну. Він рятує Азербайджан від громадянської війни. В 1994 році був укладений так званий Бішкекський протокол. Було оголошено перемир'я, яке закріпило окупацію 20% міжнародно визнаних територій Азербайджану і залишило Азербайджан у дуже скрутному, складному стані. Я одне скажу, що около 1 мільйона біженців прибуло до Азербайджану при 7 мільйонах населення Азербайджану. Представте, з якими економічними складнощами стикнулася республіка після підписання Бішкекського протоколу і які складні завдання перед нею стояли. Шановне товариство, я думаю, при назві Організація Об'єднаних Націй ООН, Рада безпеки ООН, у кожного українця так по дуже недоброму щось відзивається у серце, оскільки від цієї організації ми багато чого очікували, проте від Організації Об'єднаних Націй ми реальної допомоги, підтримки, трактовки того, що відбувається на війні України та Росії, так і не дочекалися. Проте, от якраз в 93-му році Організація Об'єднаних Націй була використана азербайджанцями як дуже важливий юридичний інструмент. Азербайджанська делегація працювала в Раді безпеки ООН, Організації Об'єднаних Націй, і результати її роботи можна сміливо називати дипломатичним проривом Азербайджану. Що вдалося досягти?
Вдалося досягти за резолюції Ради безпеки ООН номер 822, 853, 874 та 884. І ось цими резолюціями чітко і однозначно зафіксовано, що Нагорний Карабах і сім прилеглих районів є невід'ємною частиною Азербайджану, а вірменські сили мають негайно і безумовно вивести війська. Де юре це було закріплено. Як вдалося цього досягти? Ну, азербайджанська делегація в ООН, яка працювала тоді в місті Нью-Йорк, вела постійні консультації з представниками країн, аби забезпечити більшість на голосування. Представте, яка це копітка і важлива робота, щоб люди, ну, ці представники, очільники проголосували за інтереси Азербайджану. Досягли також підтримки ісламського світу. Та представники мусульманських держав також позитивно вплинули на результати голосування. Демонстрували факти, докази прямої агресії, окупації, використовували карти, фото, свідчення. Треба сказати, що деякі країни Європи також осудили цю агресію, трактували цю Карабаську війну правильно, як агресію з боку Вірменії за підтримки Російської Федерації. Особливо хочеться сказати про роль Гейдара Алієва. Я вже говорив, він упередив громадянську війну, стабілізував уряд, і от завдяки його рішенням держава взяла курс на укріплення, держава взяла правильний курс на розвиток. Тобто Азербайджан виступав як від уряду, міцного уряду із своїми сталими, визначеними, ясними позиціями. Алієв, звичайно, що використав свій авторитет, який був набутий ним ще за період, коли він очолював Азербайджан. От було тоді не тільки емоційні були виступи, да, от не тільки емоції, а була юридична аргументація. Оперували поняттями територіальна цілісність, міжнародне право, непорушність кордонів. І в результаті ось ці резолюції, про які ми з вами говорили, стали юридичними підставами щодо подальшої перемоги і повернення території.
Ці території були юридично закріплені за Азербайджаном. Згадаємо знову, про що говорилося в резолюції, що Нагорний Карабах і сім прилеглих районів є невід'ємною частиною Азербайджану, а вірменські сили мають негайно, безумовно, вивести свої війська. В результаті роботи в Раді безпеки ООН азербайджанцям вдалося легітимізувати повне виведення військ Арменії та вдалося позбавити всіх шансів щодо легітимізації всіх захоплених територій. Черговий флешбек для нас, українців, це Мінська група ОБСЄ, яка була утворена в 1992 році, яка була от типовою аналогією того, що відбувається під гаслами переговорів у форматі певного переговорного процесу навколо України. Так от, Організація безпеки та співробітництва в Європі ОБСЄ була створена так звана Мінська група ОБСЄ. І от співголови цієї Мінської групи була Російська Федерація, США і Франція. Тобто цікаво виходило, Російська Федерація безпосередньо, яка брала участь в цьому конфлікті, підтримувала його. Сполучені Штати, політика Сполучених Штатів була під впливом вірменської діаспори, і Франція також, її дії позначалися про вірменську позицію. От представте, що це було за група. Це була за група, це була група, миротворча група, яка відстоювала інтереси Вірменії. США і Франція були під впливом вірменської діаспори, як я вже говорив. І разом з Російською Федерацією, яка була безпосередньо учасником конфлікту, тобто давала зброю і давала військових. Так от ця мінська група працювала так, що вона жодних дедлайнів не встановлювала. В результаті це був така дуже довгий процес, який не мав свого кінця. Не було встановлено вимог щодо виводу військ Вірменії. І в результаті оці 20% території Азербайджаном утримувалися під контролем. Резолюції Ради безпеки ООН, про які ми вже говорили, вони просто не виконувалися. І ця мінська група навіть не вимагала їх виконання. Тобто, бачите, те, що переживаємо ми от у зв'язку з так званими переговорами, до цього переживали і азербайджанці. Більш того, що саме було ганебне, от в процесі роботи цієї мінської групи обидва сторони, як вірмени, так і азербайджанці, вони якби були, трактувалися рівні учасника учасниками конфлікту. Тобто не була застосована головна ось така етична категорія – справедливість. А для кого ця війна була справедлива, визвольна? Звичайно, для Азербайджану. Так це не фігурувало у роботі Мінської групи ОБСЄ. В результаті затягування часу, імітація переговорів. Давайте з вами спробуємо зробити певні паралелі між Першою Карабаською війною та війною України з Росією. Тобто подивимося на процеси, які відбувалися в Карабасі 1988-1994 і в Україні з 2014 року. От подивимося з точки зору участі Москви. Перше, як в Карабасі, так в Україні Москва постачала зброю і підтримувала технічно, навіть і важку зброю. Вона це постачала для вірмен у процесі Карабахської війни. В Україні також постачалася зброя ЛНР та ДНР, а після 2022 року тут взагалі зрозуміло, що тут відкрита агресія. Тобто, що там, що там використовувалися так звані проксі армії для захоплення території. Наступна аналогія. Пряма участь Москви. В Карабасі була пряма участь 366-го полку мотострілкового. Ну, в Україні кадрові військові Російської Федерації були ополченці на Донбасі. Ну, з 22-го року тут взагалі зрозуміло. Тобто, що там, що там було маскування прямої участі у війні. Як ми пам'ятаємо це гасло «Нас там нет». Да? Далі. Окупація. Там була окупація 7 азербайджанських районів, а також те ж саме було в Україні. Крим, частина Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецьких областей. Тобто, що там, що там було захоплення території під приводом захисту населення. Далі. Контроль переговорного процесу. Робота Мінської групи ОБСЄ, це у Карабаській війні і в Українській війні Мінські угоди. Тобто замороження конфлікту за допомогою переговорного процесу. Як бачите, те, що наразі я виклав, говорить про те, що методи були ті самі, з певними видозмінами. В принципі, концептуально вони були ті самі. Можемо стверджувати, що там, що у Карабасі, в Азербайджані, що в Україні, участь Російської Федерації була масштабною, визначальною та беззаперечною.
Отже, наприкінці нашої з вами бесіди давайте ще раз поговоримо про Бішкекський протокол, аби зрозуміти, у якому стані Азербайджан опинився після цього перемир'я. Ну, по-перше, чому воно було потрібно? Просто представте собі, велика, катастрофічно велика лінія фронту, яку було складно утримувати. Гейдар Алієв повернувся тільки в 1993 році. А ці всі руйнівні процеси почалися 88, 89, 90, 91 і 92 рік. Далі. Вже захоплені великі значні території, 7 районів поза межами Карабаху: Кельбаджар, Агдам, Фізулі, Джебраїл, Кубатли, Зангілан і Лачин. Вкрай важка економічна ситуація. Хто люди такого віку, як я, старші, вони пам'ятають, що відбувалося на початку 90-х років, і така ж сама економічна криза була і в Азербайджані. Треба було обов'язково хоч якось стабілізувати економічне життя республіки. Перемир'я було необхідне для того, щоб зміцнитися економічно, модернізувати армію, розробити нові ефективні програми, налагодити ефективне міжнародне співробітництво та повернути території та перемогти у війні. Забігаючи наперед, ми скажемо, що це Азербайджану вдалося. Наша перемога ще попереду. Але якщо ми будемо використовувати досвід Азербайджану, я думаю, що ми наблизимо цю перемогу. Гейдар Алієв, наприкінці нашої розмови знову згадаємо про архітектора сучасного Азербайджану. Він не тільки упередив громадянську війну, про що я вже говорив. Він розумів, що продовження війни призведе тільки до більших руйнацій, до втрати території. Він це усвідомлював, внаслідок чого і було укладене цей Бішкекський протокол у травні 1994 року. Про що йшлося в цьому протоколі? Вогонь зупиняється, але все ж таки фіксується статус-кво. Окупація не легітимізується, юридично ці території вважаються азербайджанськими. Отже, Бішкекський протокол допоміг уникнути катастрофи. Але конфлікт був заморожений і тривав ще 26 років.
Азербайджан після укладення Бішкекського протоколу відразу взявся до роботи, до дуже серйозної роботи, до реалізації, розробки, реалізації економічних програм. Там дуже багато що цікавого є для нас, для українців. Ми про це поговоримо в наступних ефірах. Ми поговоримо і про економічний розвиток, ми поговоримо і про Ільхама Алієва, який і наразі є президентом Азербайджанської Республіки. Але наступний ефір у нас буде про Ходжалинську трагедію. Дякуємо за увагу. Це було третє відео проекту Сумського каналу, який спрямований на аналіз досвіду Азербайджанської Республіки у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. Якщо ви вважаєте це відео соціально корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, ми обов'язково відповімо на кожен коментар та поширте це відео у своїх соціальних мережах.